Ще трохи і мине перша половина 2023 року, але війна в Україні й досі триває. Найгірше те, що ніхто, навіть спеціалісти, не можуть назвати хоч приблизну дату її завершення. За цей час українське суспільство було змушене звикнути до повітряних тривог, ракетних атак та невизначеності. За різними підрахунками, в Україні близько мільйона громадян потребують гуманітарної підтримки. Для них можливість на виживання означає підтримка від міжнародних, релігійних та громадських організацій. Згуртованість угорського народу в допомозі біженцям з України та нужденним на території нашої країни сягла небачених раніше обсягів.
Монтажу будуть
Нещодавно голова Бучанської громади Анатолій Федорук висловив подяку угорським партнерам за допомогу в будівництві амбулаторії. У реалізації цього проєкту активно бере участь Угорська екуменічна служба допомоги.
Але в силу певних обставин адміністративно-побутове приміщення було в такому стані, що потребувало оновлення. І тут якраз угорські наші партнери допомагають нам з відновленням. Муніципалітет забезпечує фундамент, благоустрій, підведення комунікацій і оснащення внутрі цього приміщення, а угорська сторона якраз забезпечує саме приміщення.
Голова багатостраждальної Бучанської громади також додав, що ту допомогу, яку надає угорська сторона, місцеве населення бачить та відчуває щодня. За ці півтора року безперервними були і гуманітарні вантажі з Угорщини. Лише Угорська екуменічна служба допомоги доправила за цей час до України допомоги на майже 1600 тонн. Бюджет цієї програми перевищує 17 мільйонів доларів. Також завдяки уряду Угорщини до сусідньої країни вирушають групи дітей на відпочинок як із Закарпаття, так і з інших областей, як, наприклад, із Херсонщини. Для дітей важливо, щоб вони мали можливість вирватися з тих важких умов війни, в яких вони живуть вдома.
Вже була декілька разів, мені там дуже сподобалось, дуже круті емоції. Ну, думаю, що буде дуже класно.
Угорщина виділила на оздоровлення українських дітей близько 300 тисяч доларів, які поряд з урядовою підтримкою містять в собі пожертви релігійних та громадських організацій.
A tavalyi évben is több ezer gyermek tudott üdülni Magyarországon, különböző szervezetek, alapítványok, egyházak szervezésében.
Минулого року більше тисячі дітей були на відпочинку в Угорщині. Це відбувалося завдяки різним організаціям, фондам та релігійним установам.
Az idén ugyanígy lesz, a Rákóczi Szövetség, az Erzsébet tábor, egyházak, települések, testvértelepülések, városok szervezésében kerülnek majd a gyermekek pihenni Magyarországra.
Цього року ми плануємо так само організувати відпочинок для дітей з України за підтримки товариства Ракоці, таборів імені Святої Єлизавети, а також церковних спільнот, міст побратимів та інших учасників програми.
Цього року до Угорщини на відпочинок поїдуть близько 2000 дітей з України. Їх оздоровлення здійснюватиметься безкоштовно за фінансової підтримки угорського уряду. Угорщина виконує найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії, спрямовану на підтримку нужденних. Важливою частиною цієї підтримки є і оздоровлення дітей.